Ви констатуєте факти. А от, будь ласка, за пару днів
Давай, давай, попку подымает.
І треба буде знову вводити жорсткий карантин. А чи буде це робитися, чи є такий план? А якою буде реакція? Будуть закривати метро, басейни знову і так далі. Що це може значити? Закривати курорти навіть.
У нас на сьогоднішній день діє адаптивний карантин. А якщо ми кажемо про 60 на 100 тисяч населення, то цей показник вводився щодо старту ЗНО. Тобто, якщо б на 22 червня цей показник перевищував би 60 на 100 тисяч населення, тоді б ми були вимушені відміняти зовнішнє незалежне оцінювання.
Давид, а вот пультик, смотри. Оп.
Решта в нас діє адаптивний карантин і в залежності від ситуації в регіоні, за поданням головного санітарного лікаря регіону вводиться ті чи інші обмеження.
Оп. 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 Оп.
Ну давай, поползи немножко.
Ці обмеження, вони стосуються міського транспорту, вони стосуються дошкільних навчальних закладів, вони стосуються спортивних закладів.
Давай, зайчонок.